І всім привіт, з вами bluearchon, і це нова серія по Майнкрафту, про те, як ми будуємо карту з Counter-Strike 2 в Майнкрафті. І якщо ви не дивилися, в попередніх серіях ми збудували ось таку от велику частину карти, але деяку ось цю частину я збудував за кадром. Ну, так, щоб легше потім було. Ну і давайте тоді починати. Будемо починати звідси. Тому що, як я пам'ятаю, звідси тут іде ось так от, потім ось так, спуск і от сюди. Тобто тут є прохід. Але все-таки давайте трішки звідси почнемо. Тут зробимо ось так от, тому що тут є ось такі от. Ой. Так, і ось тут. Типу, ось тут от можна стояти. Раз, два, три, чотири. Десь до сюди. Тут буде починатися ось так от. Ой, я там забагато. Давайте тут продовжимо. Ось так от. Тут трішки задалеко, тому якось ось так от. І тут вже починається вхід наверх. Величкий. Раз. Ось так от. Тут знову така платформа. Ось так от якось. І ось так от. І ось тут ще треба один додати блок. І ось тут же ось так от. Якось так от. І давайте сюди ще додамо стіни. Ось так от. Ось так от. Майже збудували для однієї одну стіну. Тут ми ось так от. І ось так от. І тепер ось тут.
Ось так от, ось так, ось так. І майже. Ну і все. Стіна збудована. І має бути ще, якби, ну, потолок. Тут ось так от. І тут ось так от. Спочатку ось так от. Потім ось так от. Тут ось так от. І тут ось так от. Ой, тут не ось так от, а ось так от от ставимо. І нижче. Ой. Ось так от. Ну і все тут готово. І залишилось лише тут підлога. Поки що. Так, ну і ми будуємо. Ось так от, ось так от. Чи треба буде освітити все? Я освітив за кадром ту частину карти, яку я вже збудував, а цю ще не, <clears throat> так як я її тільки роблю, так я її ще не освітив. Так, тепер беремо і робимо коробки, тому що тут вони були. І ось тут теж були коробки. Ми ось так от якось. Ну і давайте ось тут ось так от. Так, тут ми збудували, і тепер ми ставимо смолоскипи. Ось тут от. Ось так от і ось так от. Так, ну і тепер йдемо до верх, до ось цієї ось частини. Тут прохід ось цей не дуже великий. От тут ми ж можемо підняти, якби. Ой, якось ось так от зробити. Що ще було краще. Мені ще треба зрозуміти, чи на одному рівні.
Ага, значить, ось це от треба забрати. Ну і тепер будуємо далі. Десь до от сюди. Знесемо цей кактус. До сюди десь. Давайте перевіримо. Ось так от. Ага, я підібрав. Так, тоді ставимо. Ось цей кактус ми знесемо. І цей теж. Ну і ось тут десь до сюди. Ага. Тут. Ось так от до сюди давайте. Ось такий от поворот буде. Так, ну і це якраз до сюди. От ще раз. Звідси. А, так я не рівно летів. Давайте пройдемось. Цей лишній, ну і ось так от. І підлогу будуємо. Ось тут стіна, а ось тут були грати. Як я пам'ятаю. Ось так от. Ось тут таку стіну. Ось так от. Ну і ось тут грати. Ось так от. Ось тут і ось тут. О. Так, ну і що? І далі будуємо. Ми будуємо ось так от. Давайте зразу ось так от. Надто швидко. Занадто швидко.
Ага, воно сходиться. Ой. І значить, ось тут ще один шар для того, ну, для стіни. Ось так от. І ось тут стіна. Не ось тут. Зрозумів. Давайте ось так будемо бігти. Угу. А звідси прямо сюди. То значить, ось тут от теж будуємо. Ось так от тут будуємо. Але це, в принципі, для стіни можна використати. Ось так от будуємо. І ось тут ось так от. Ось так от. Ось тут не треба. Але ні, ось тут. Але, в принципі, ні, тут не треба. Ось так от. Ось така от стінка. Ось так от. Тут є. І ось тут теж є. І тут два блоки. Ось так от. Так, і ось тут от ламаємо. І ось так от. Тепер йдемо. Тут три блоки, так, три. Якщо три, то ми ставимо ось так от. Ой, куди? Ось так от. І ось так от за все заповнюємось. Ось тут є, але ось тут ще я пам'ятаю. Тут ще не все. Тут я пам'ятаю, згадав, ще був ось такий от карманчик.
Ось так от десь. Ось так от карман. І добудовуємо ось так от. Де ще я пам'ятаю, якщо ось так от іти, то тут теж. Тут буде вихід. І тут буде карман такий. Ось так от. Карман такий. І ось тут теж. Раз, раз. Чи там два блоки? Там два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так от. Ну і тут, типу, вихід буде. І ми, може, зробимо в наступній серії. Поки що тільки цей прохід. Так, ну і тут теж був. І будуємо стінку. Спочатку давайте ось так от. Потім ось так от. І зараз тепер ось так от. Ой, і тепер раз, два. Ну, і тепер ось так от тут заповнюємо просто. Поки що є. Поки що майже все зробили. Ну, як майже. Ось так от. Три блоки же стіна в три. Ой, тут в три. Ставимо ось так от. І ось так от. Ось так от. Ну і тут все майже все готово, але там ще залишається накрити зверху. Ну і ось цю от підлогу зробити. Ну і ось так от виходить. Тепер залишилось тільки накрити. Але тут тоді, якщо накривати, тоді ще один блок треба додати.
Ось так от. Ось тут ось так от. Ну і ось тут ось так от майже вже. Ну і ось тут ось так от. Ось так от, ось так от. Тут ось так от. І ось так от. Так. Ну і поки що все. І тепер беремо ось такі от плити і накриваємо. Ну, тут не накрив, тут просто звичайними. Ось так от. Ось так от. От десь до сюди. Ось так от. Ось тут ще якась коробка була. І ось тут теж коробки. Так. Якось так от. Так, і накриваємо ось так от досками. Давайте ось тут ось так от. <clears throat> А звідси ось так от. Ось так от. Ну і ось так от виходить. Доволі гарно. Але ще треба освітити все, не забувати. Давайте ще ось тут ось так от. І тепер беремо ось це і розставляємо, щоб було світліше. Речі, ось тут ще мали бути коробки, давайте їх поставимо. Ось так от. І ось так от якось. Ну, ось тут ось так от.
Якось. Давайте тут ще ось так от. Ну і так ось виходить, можна тут сидіти. Так, ну. Ну і дивимося, нам залишилась невелика частина карти ось тут. Ну, і я думаю, все, на цьому ми будемо завершувати цю серію. Ставте свої лайки та підписуйтесь, коментуйте, чи класна карта, чи ні. І все. Всім до побачення.